Козацька чайка «Спас» стала на колеса. Днями корабель привезли до Львова для косметичного ремонту. Стан дерев'яної чайки добрий, треба лише дещо підправити. Це судно вперше побачило воду п'ять років тому. За цей час із синьо-жовтим прапором і зі Спасом на вітрилах чайка розсікала хвилі Чорного моря. Залишалася сам на сам зі стихією. Стикалася із смерчем, із морськими мешканцями, дельфінами. Залога тижнями жила на борту корабля.
На камбузі якби передавалися запахи, тільки що так куркою занесло. Що це не віриться, просто коли дивишся, що навкруги море, а тут е, гриль такий. Обман.
Так доплили до берегів Туреччини, а наступного разу до Грузії. Цього року Спас багато плив Дніпром.
Робили пластові табори, робили всякі вишколи для діток. Потім ходили на е, такі козацькі зібрані, зібрання в Кодацьку Січ, там е, з козаками мандрували собі.
Тепер чайка відпочиває у Львові. Члени залоги зараз шукають матеріал, щоб замінити кілька бортових дошок. Одна із них трісла, коли під час шторму у Ялті вдарила бортом об пірс. Також треба заробити шви між дошками на палубі.
Що тут можна буде так наразі зробити, це передерти палубу, оці от шви повиймати повністю і закласти новим герметиком. Ну там, як вже згадувалось, процес такий доволі трудоємкий, клопіткий, але все реально. Ну і ще плюс щогла, це теж треба її передерти, перелакувати.
У грошах це не космічна сума. На матеріал треба всього чотири тисячі гривень. Їх наразі шукають у спонсорів. Втім, рекламодавців не надто цікавить підтримка і пропаганда української козацької історії у світі.
І дуже багато таких речей, що історія пов'язана з чайкою, з якимись походами, з якимись козацькими історіями, які піднімають насправді дух українців, який зараз просто <laughs> необхідно піднімати то всіма силами, то воно так якось бах, іде на задній план і далі комерційно не цікавить. Тобто, ну, це, то це дивно.
А ще палицю в колеса вставляє українська бюрократія. Щоб перевести чайку за кордон, треба безліч документів, отримати які майже неможливо. А реєстру історичних кораблів в Україні взагалі не існує. Втім, у залоги Спаса залишається найбільша мрія – перетнути Атлантику і доплисти до берегів Америки. До неї наблизилися майже впритул. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.